Біла Церква, вход на центральний пляж. Пляж поки безкоштовний. Потихеньку маршируємо, уже видно річку Рось. Тут готель-ресторан «Шалет». На території готелю є дитячий майданчик з гойдалочками. Йдемо далі. Зліва бачимо ще один ресторанний комплекс. Підходимо, автомобільна стояночка. І ось цей ресторанний комплекс, що я говорив. Кабарет Бельведер. Продається морозиво. І тут раритетний пароход, на якому раніше катали людей по річці Рось. Тут дуже мало тіньочків, і всі люди коло рятувального посту зібрались.